Ще раз усім. Проводимо громадські слухання щодо розгляду та врахування пропозицій громадськості по проєкту містобудівної документації, а саме детального плану території земельної ділянки за кадастровим номером, ну, таким, то я не буду я його всього читати, він дуже довгий. З метою будівництва та обслуговування нежитлових будівель і споруд, що розташована за межами населеного пункту села Роставиця в адміністративних межах Вчорайшенської сільської ради Бердичівського району Житомирської області. Місце проведення село Вчорайше, вулиця Мала Бердичівська, три, адмінбудівля сільської ради. Дата та час проведення дев'яте грудня двадцять четвертого року, початок десята нуль нуль. Мета – ознайомлення мешканців Вчорайшенської територіальної громади з проєктом детального плану території земельної ділянки за кадастровим номером таким-то з метою будівництва та обслуговування нежитлових будівель і споруд, що розташована за межами населеного пункту села Роставиця в адмінмежах Вчорайшенської сільської ради. Підставою розробки проєкту містобудівної документації є детальний план території земельної ділянки з метою будівництва та обслуговування нежитлових будівель і споруд, що розташована за межами населеного пункту села Роставиця. Е, є підставою це є рішення Вчорайшенської сільської ради сорок четвертої сесії восьмого скликання від тридцятого нуль четвертого двадцять четвертого номер вісімнадцять нуль чотири про надання дозволу на розроблення детального плану території. Замовником розроблення є Вчорайшенська сільська рада. Розробником проєкту ФОП Шеренговий. Присутні. Скільки у нас присутні? два, чотири, шість, вісім, десять.
Ні, е, ваші з нас.
Всі зареєструвалися, всі є. Є представники замовника Вчорайшенської сільської ради, представники громади. Хто у нас є представники громади? Ви. Так, ні, ви представники П С П «Батьківщина»? Громада. Два чоловіки. Депутати. Ну, якщо депутати, то це я один.
Ви головуючий.
І головуючий, так. Да. Представники П С П «Батьківщина» Володимир Олександрович. І далі я вам е, доведу порядок денний громадських слухань, за який ми маємо проголосувати. Перше питання – обрання головуючого. Друге – обрання секретаря. Третє – обрання лічильної комісії. Четверте – затвердження порядку денного. П'яте – затвердження порядку проведення громадських слухань і ознайомлення з про-, п'я-, шосте – ознайомлення з проектом. Сьоме – запитання відповіді. Восьме – обговорення проекту. І дев'яте – оголошення результату громадських слухань. Тому давайте ми за цей е, порядок денний проголосуємо і почнемо працювати. Хто за те, щоб затвердити такий порядок денний і працювати по ньому далі, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно.
Тому далі йдемо. Обираємо, ну, якби, пропозицію щодо обрання громадських, головою громадських слухань. Обрати заступника сільського голови Іщука Олександра Анатолійовича. Прошу, прошу проголосувати. Хто за те, щоб обрати, ну вже я скажу, мене <laughs> головою громадських слухань? Так, одноголосно. Ухвалили обрати головою громадських слухань заступника сільського голови Іщука Олександра Анатолійовича. Далі обираємо секретаря. Я пропоную секретарем е, наших слухань обрати начальника відділу організаційного та правового забезпечення Осадчу Катерину Сергіївну. Прошу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Далі так само обираємо голову лічильної комісії. Головою лічильної комісії пропоную обрати спеціаліста першої категорії відділу організаційного та правового забезпечення Гарківську Тетяну Леонідівну. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно приймаємо. І порядок денний громадських слухань. Почнемо працювати. Перше питання. Детальний план території земельної ділянки за кадастровим номером таким-то з метою будівництва та обслуговування нежитлових будівель і споруд, що розташована за межами населеного пункту села Роставиця в адмінмежах Вчорайшенської сільської ради. Ось у нас детальний план. Ми маємо що його затвердити. Де він є у нас? Прошу. Хто не знайомий з цим планом, якщо є питання, то що, Василь Єфимович у нас може доповісти?
Да, я коротко вам е, цього, коротко доповім по детальному плану при розробці Вчорайшенської сільської ради з- склад та зміст містобудівної документації місцевого рівня. При розробці були використані такі пе- матеріали: топографічні основи, топографічні геодезичні вишукування виконані в масштабі один тисячі і масштаб один двохтисячні були використані. Так, натуральне обстеження території детального плану. Ситуаційний план села Роставиці надано замовником. Надавали такий спеціальний ситуаційний детальний план був у вас. Детальний план території розроблений з метою визначити планувальної організації та функціонального призначення просторової композиції та параметрів забудови детального плану території визначає формування принципів планування просторової організації забудови, лінії регулювання забудови, режим та параметри забудови земельної ділянки, розподіл територій згідно з будівельними нормами, державними стандартами та правилами.
Виявлення та уточнення територіальних ресурсів для всіх видів функціонального використання території, містобудівні умови та обмеження, черговість та обсяги інженерної підготовки території, системи інженерних мереж, порядок організації транспортного та пішохідного руху, порядок комплексного благоустрою та озеленення, межі захисних смуг, зон видних, водних та лісових об'єктів. Розрахунковий період е, проекту п'ять років до двадцять дев'ятого року він діє. Затвердження проекту Вчорайшенської сільської ради є основним документом, що визначає подальший розвиток території. Даний проект є обов'язковим для всіх організацій, що здійснюють забудову на території, на даній території, основним для вирішення всіх питань, пов'язаних із забудовою на даній території, використання території в межах проекту. Затвердженню проекту при відповідному обґрунтуванні можуть бути внесені зміни автором проекту, який розробив проект, та з дозволу органів, який затвердив його проект, це селищної сільської ради.
Сільської ради.
Сільської ради. У нас ми використовували Д Б Н згідно плану, і на території ділянки знаходяться існуючі будівлі споруди. Два корівники на двісті голів, молочний блок, дві силосні ями, сім навісів для худоби. Ну, зараз вже три силосні ями, і кажеться, так же чи ні, Володимир Олександрович? Зараз три силосні ями чи дві?
Сілосні?
Да.
Ну, одну нову побудували, по два.
Ну, три, три вже.
Три, загалом три, так.
Сіносховище, навіс для сіна, соломи, родильне приміщення, будинок для ветлікарів, адміністративна будівля, автовагова. І на території знаходиться ЛЕП десять кіловат, нуль чотири кіловати, К Т П чотириста дев'ять і К Т П шістдесят вісім. Артезіанська свердловина з водонапірною вежею, водопровідні мережі, газ високого тиску та недіюча теплотраса там не проходить у нас. Територія проектування відповідає будівельним та санітарним нормам і придатна для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Територія проектування перебуває за межами території об'єктів і культурної спадщини та їх охоронних зон. Ну, там охоронні зони, які там артезіанські свердловини, це тридцять метрів, охоронна зона ЛЕП десять ква десять метрів, охоронна зона газопроводу високого тиску сім метрів, охоронна зона ЛЕП нуль чотири два метри, охоронна зона від водопроводу п'ять метрів.
І санітарно-захисна зона від складських приміщень п'ятдесят метрів. Оце в мене все таке по цьому. Коротко.
Ще ось тут таке, як реалізація планової діяльності буде мати позитивний вплив на розвиток як громади, так і, зокрема, на село Роставиця.
Регіон, село Роставиця. Буде, будуть додані ще робочі місця, місця будуть дані
Робочі місця, так.
Податки збільшені набагато, да, більше.
роботу, і податки будуть більші, і все буде сприяти для улучшенню цього
Ну, зрозуміло.
Біль, біль, більше гнію, більше благородія.
населення. То, да.
Точно.
Ясно. Ну, тоді, тоді що ж я можу ще сказати? Якщо є у когось запитання, побажання до проєктанта, до сільської ради, до
Пожалуйста, питайте.
Нема, зауважень нема, ніяких ні,
зауваження якісь, ну, ви.
У нас які зауваження.
нічого не надходило, ніяких.
Це такі коротко все.
Ну, тоді я що, щоб поставлю на голосування, значить, про затвердження детального плану, який ми тільки що заслухали, і ось розроблений він план території. Хто за те, щоб затвердити план, детальний план території, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Значить, ухвалили детальний план території земельної ділянки за кадастровим номером вісімнадцять двадцять п'ять двадцять вісім п'ятдесят чотири два нуль нуль чотири три нуль нуль три вісімдесят дев'ять з метою будівництва та обслуговування нежитлових будівель і споруд, які розташовані за межами населеного пункту села Роставиця в адмінмежах Вчорайшенської сільської ради Бердичівського району Житомирської області, затвердити. Рішення прийнято. Головуючий пропонує закрити громадські слухання. Тобто я. Пропозиції, запитання, зауваження немає.
Нема.
Дякую, що прийняли участь.
Таке.